Житомир знову у жалобі. В останню путь провели захисника України Володимира Демченка.
Він сам народився на Херсонщині. Все життя прожив в Енергодарі Запорізької області. Там він закінчив школу, технічний коледж. Згодом він працював на Запорізькій атомній станції.
2 роки тому Володимир переїхав до Польщі. Там знайшов роботу та обжився.
Але зрозумів, що без нього його дім не звільнять. Тому він повернувся і через тиждень після повномасштабного вторгнення пішов знову до військ, до українського війська і став на захист кожного з нас.
Майже півтора роки Володимир Миколайович служив у одному з підрозділів десантних військ. Чоловік захищав Україну на Київщині та на Донеччині. Знайомі розповідають, він був відважним воїном.
І, на жаль, він загинув, але загинув з честю і достоїнством, прикривши собою побратимів і захистивши кожного з нас.
Батьки воїна переїхали до Житомира, тікаючи подалі від російських окупантів. І тут поховали сина. Володимир загинув 29 липня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вічна пам'ять герою. Анна Чепль, Олександр Немержицький, телеканал СК1.